А зараз військовий привіт Миколі Тищенко з пруфом, без фотошопу, без монтажу, ким вони його вважають. Це опублікував Рос Сатана, який воював, тепер він волонтерить і все робить абсолютно правильно. І відкрито айдентику спецпідрозділу ухилянтів під командуванням Клауса Тищенко.
<laughs>
От.
О, ті, яка краса.
Тищенко Коко.
Да. Тільки щось півень перекачаний.
Ну, це не я малював, не знаю.
Щось, коротше, він.
Так, це є, це є. А далі цікава історія, що ДБР повідомили про підозру народному депутату Миколі Тищенку за фактом подій. Там фотографії. Це ранкова історія.
О 7 ранку вони прийшли до нього.
Так, але просто о 8 вже був ранковий етер на UMN. Катя Супрун і Саша Чіш. Я побачив новину, куди в чатік наш, кажу, бачили вони зі смайликом. Та ми вже навіть повідомили.
О.
Так, розумієш? Тут фотографії, як це все відбувалося. Повідомлено йому підозру.
Гроші, гроші.
Та підозру за фактом подій в Дніпрі, за матеріалами ДБР, за сприяння керівництва Нацполіції Генеральний прокурор повідомив про підозру чинному народному депутату України Миколі Тищенку за фактом незаконного позбавлення волі колишнього військовослужбовця в Дніпрі. Нагадаємо, що 20 червня протиправно позбавила волі потерпілого колишнього військовослужбовця ЗСУ, його утримували протягом певного часу та завдали тілесні ушкодження. Слідство встановило, що це було зроблено за попередньою змовою групи осіб і застосуванням фізичної сили і спецзасобів. І у депутата проведено обшуки, під час яких йому повідомлено про підозру з фактом незаконного позбавлення волі потерпілого. Під час обшуків Микола Тищенко довів, що в нього iPhone, очевидно, в нього є екосистема. Чому? Я можу пояснити, чому.
Я потім скажу, коли ми подивимось.
Да.
Там просто я суд дивився, вони це 15 хвилин обговорювали, прям в судовому засіданні. Це такий розрив.
Просто Apple – це екосистема. Та? Для того, щоб позбутися доказів якихось, насправді достатньо розбити прилад, не знаю, ноутбук, телефон, годинник. Треба все розбити для того, щоб не було доступу.
Жорсткий диск.
Ну, просто,
Але там хмара у Apple, і тому
якщо Микола в нього думає не сракою, а може сракою, не знаю, ну то якщо він в нього в хмарі це бережеться, ну я думаю, що якщо є екосистема, то туди можна дістати доступ.
Тищенка треба було їсти телефон. Треба було його їсти, а ти розбивав.
Ти що, адвокатуєш чи що? Так, і він, власне, розбив телефон. Розбив телефон, бо так роблять дуже часто, коли хочуть позбавити слідство ну, доступу до даних. Якщо людина в хмарі не зберігала, то телефон все ж таки є носієм.
Можна витягнути, це взагалі не проблема.
Хоча слідство... Боже, фахівець.
Можна, тільки магнітом можна знищити SD-карту або ту карту, яка в телефоні.
Фахівець. Матір Божа. Між іншим, Матір Божа програма буде завтра.
Не, розбити не працює, він просто приєднується через комп'ютер, спеціальна програма, вона витягає навіть те, що видалено.
Але просто я кажу, що
Воно навіть там зберігається.
де?
В телефоні або в комп'ютері.
Якщо розбити його, спалити, не знаю.
От спалити так, але якщо він просто його бахне, він його просто...
Ну він намагався це зробити. Треба було думати раніше, подивитися у глазок, якщо бачить, що там прийшли.
Ну він же ж кум Єрмака.
Розхерачить.
Він же думав, вони просто йому щось принесли.
Не принесли йому підозру.
А він думав щось інше.
Ногу Єрмака, голову Єрмака, що?
Може, якийсь презент.
Не забувайте ставити гроші на ЗСУ і нам на проєкт і ставити вподобайки, підписуватися на канал. Ну, подивимося, як він бив телефон, одним словом.
О!
Це важливо, так.
Прізвище.
Пожалуйста, не включите.
Я вас запитую, ваше прізвище.
Я не відмовляюсь.
Фіксуємо на камеру, особа відмовилася представлятися фактично своїми діями.
Я не відмовляюся. Нет.
У зв'язку з цим я продовжую здійснювати дану процесуальну дію, а саме я попереджаю вас, якщо ви якісь дії зробите інші, я вас затримаю.
Я не відмовляюсь. Все, хорошо, я понял.
Якщо ви здійсните ще
Тепер важливо дізнатися після підключення телефону. Ну, одним словом,
Він його крутить намагався в руках там в суді.
я розумію, я думаю, треба було молотком бити або об щось дуже тверде, дуже сильно розхерачити.
Ні, він його тільки там трішечки. Ні, там не сильно.
Ну, одним словом, дивіться, ви в чаті пишіть, як ви вважаєте, чи знищив Тищенко в такий спосіб доказову базу, тому що Саша переконує, що так відновлять. Я вважаю, що в такий спосіб Микола Тищенко продемонстрував те, що є підстави вважати, що йому є що приховувати.
Може, в нього там просто голі фотки. Да.
Дікпік, я вже про пісюнчик сказав на початку, Саш. Ну, дивись, справа в тому, що я нічого не придумую ніколи.
Його прям голі фотки.
Я коли людям щось починаю розказувати, ну, думаю, що в мене багата фантазія.
Ні.
Мені просто 51 рік, я багато що бачив і багато що чув. І я ще раз кажу, я не буду називати прізвище дівчат, які зустрічалися з Колею Котлетою в Києві. Для них це було розчарування. Він тоді ще не був такий ботоксний колобок, в принципі, розумієш, але те, що я чув від багатьох дівчат різних,
Ну там стероїди. Вони там.
ну це ж ти супермужик, це ти в курсі.
Ну да. Я в курсі.
І от Власне, є що приховувати, нехай дікпік буде навіть. Ну, в принципі, це ж люди, знаєш, вони, це предмет гордості для багатьох. Якщо там не предмет гордості, то що б він там робив? Це треба приховувати, просто в червону книжку заносити. Але питання не в цьому. Сергій Грішин, наш колега, який зараз перебуває або перебував у судовій залі, ну, який на каналі Ісландія, запитав у Тищенка, навіщо той розбив телефон.
Бути.
А можна поставити питання корінному киянину?
Да, будь ласка.
Я теж корінний киянин, Сергій мене звати.
А де ви народилися?
Ну, я на Солом'янці. Солом'янка 16, так.
На Солом'янці? Угу.
А ви для чого телефон свій розбили сьогодні вночі?
Що ви кажете?
Для чого ви телефон розбили? Це я кияна киянина питаю.
А що тут пов'язано з корінним киянином?
Ну ви ж корінний киянин.
А скажіть, будь ласка, в якому році посадили перший каштан у Києві?
Ви телефон для чого розбили?
Дякую. Немає відповіді, я бачу.
Коля, а в якому році ти так вдарився головою, що ти таку маячню несеш? Ну,
Який маячню? Він питає, коли був посаджений перший каштан.
це прекрасний діалог, логічний. Чого ти розбив телефон, коли посадили каштан? Геній. Уху.
Бачиш, він не може відповісти. Ну так, а коли посадили перший каштан в Києві?
Я не киянин.
Я теж. Ну так, походу, я в Києві жив.
Я навіть не жив.
Так, чи допоможе розбити телефон? От пишуть так, ні. І тут думки діляться. Слухай, тільки повне фізичне знищення носія мікросхеми флеш-пам'яті допоможе не витягнути з нього інформацію. Сам Корель відновлював, Кориш, напевно. А, сам колись відновлював фотки, які мене просили витерти з карточки чи телефону. Микола Степанів.
Ви праві.
Павло. Тепер років 5 будуть ремонтувати телефони, сроки пройдуть. Сергій фрілансер. Саша правий, так нічого не виділиться, треба знищити чіп ПЗУ, інакше з нього можна витягнути інформацію. Так, ну що, тут так, 26, чи може допоможе розбитий телефон? Так, 26%, ні, 58%, Apple не всім заходить 16. 77 голосів, вподобайок малувато, 258, дивиться нас 851 людина, як Фейгін уже, знаєш, про Фейгіна сьогодні згадаю, але вже це буде на вечірній студії. Ні, сьогодні тут, на Радіо Рома, так.
Сьогодні тут. Тут-тут.
Та тут-ту, <laughs> тут-ту. Так, і далі. Тищенко беруть запобіжний захід, та, який сьогодні-завтра, каже ДБР. Хто там повідомив, це не так важливо, бо тому що Радіо Рома – це не інформаційна студія. І Тищенко сьогодні прибув до суду. Дивимося, як воно прибуло до суду, принесло свою дупу, яку він демонстрував самостійно.
Уті-путі.
Путі-путі, давай йди.
Я не запізнююсь. Ви мене переслухаєте.
Тепер, знаєш, якщо раптом хтось там з оточення Тищенка дивиться етер, то вони б мусили б, напевно, запам'ятати, коли все ж таки, бо це може стати флешмобом, Тищенка тепер запитувати, а коли в Києві посадили перший каштан?
Що?
От я б зараз на місці журналістів, які там в залі суду, почав би питати, а ну розкажи тепер, коли?
Да. І одразу, коли перший каштан?
Телефон ти розбив, хуй ти загуглиш, пісюнчик ти не загуглиш, та?
Да. <laughs> Ні, ні.
Дікпік не покажеш? Так от, перша згадка про те, що в Києві висадили гірко каштан, датована 1798-99 роками.
Коля, записуй.